Привітики, мене звати Юлія, співвласниця SMM-агенції X2 SMM. І сьогодні ми будемо займатися декомпозицією власних послуг. Ну, якщо простіше, просто поділимо всю нашу роботку і прорахуємо, скільки вона має вартувати. Або я вам хоча б приблизно покажу, як це можна розраховувати. Основне, щоб ви навчилися самостійно прораховувати ваші пакети послуг, зрозуміли всю логіку і як далі полегшити собі це рахування, і щоб у вас ніколи не виходило, що ви, умовно взявши підрядника, помічника, не пішли в ноль або, не дай Боже, і в мінус. Бо насправді дуже часто СММники беруть ціну просто так. Отак буде. Або скільки? $500. 12 тисяч гривень. А це скільки буде коштувати? Ну, десь 5. Ну, типу, ви називаєте, окей, розраховуючи, що умовно вам це буде вигідно. Але якщо ми будемо думати про масштабування, про те, що от я хочу, наприклад, власну SMM-агенцію, то виходить, якщо я беру людей в команду, я віддаю роботу, відповідно, я віддаю і грошики. Та сьогодні я вас убережу трошки від тих помилок, які робили ми, бо на початку ми геть не так розраховували вартості і майже не розраховували їх, просто такі, ну, буде 9 тисяч гривень. 2 тисячі дамо сторісмейкеру, та й собі поділимо. Просто може статися так, що потім, якщо ви почнете рахувати там через якийсь період, бо розумієте, що вам це невигідно, бо ну, просто лишається без грошей, бо умовно взяли собі помічників і такі все віддаєте їм, то піднімати вартість буде важче, ніж на початку витратити на це, там, не знаю, годину-дві часу, щоб побудувати власну систему, прорахувати і назвати на самому початку своєї роботи, назвати вартість, котра, ну, дійсно буде релевантною тому, що ви будете робити. Далі ми з вами переключимося у формат табличок, де я буду одразу показувати, як ми це будемо робити. І так, зараз ми з вами переходимо до табличок. Якщо що, не треба боятися, тут все не настільки важко, як здається на перший погляд. І так, що нам треба зрозуміти? Як нам розрахувати ці вартості і так далі. У вас ж точно є якісь типу об'єми, які ви виконуєте. Візьмемо зараз особисто на нашому прикладі, у нас є типу мінімальний пакет, середній і максимальний. Умовно, перше, що ми робимо, це коротко прописуємо, що ми робимо. Що ми робимо, прописуємо, що ми робимо. Так, мінімальний пакет, умовно. Я знаю, що в мінімальний пакет входить одна зйомка, 1-3 сторіс на день, сторіс і 9 дописів. Це все, в принципі, що мені треба знати і що зафіксувати. Далі ми переходимо з вами до розрахунку. Так, нам треба поділити. Тут будемо писати роботи, збоку будемо писати кількість, ціна.
Оп, трошки більше зробимо. І так. Робота, кількість, ціна. Почнемо з найпростішого. Зараз ви зрозумієте, ми декілька колоночок заповнимо, і ви зрозумієте, як це взагалі робиться. Почнемо з найпростішого – зйомки. Бо у нас одна, ми точно знаємо, що нам треба провести одну зйомку контенту на місяць. Пишемо. Зйомка. Кількість одна. Ціна умовно, хай буде 1000 гривень. Далі збоку ставимо формулу, щоб розраховувати, бо тут кількості будуть різнятися, наприклад, там за кожен допис буде ціна і так далі. Так, як вставити формулу? Пишемо, вибираємо клітиночку, такою заберу її, вибираємо, тицяємо на неї два рази, нажимаємо дорівнює, вибираємо першу клітиночку, потім значок помножити, тобто зірочка, і другу клітиночку. Нажимаємо Enter. Все, у нас буде тут рахувати. Треба зараз з вами прописати максимально детально всі роботи, які ми робимо над проєктом. Ну прям всі-всі-всі-всі-всі. Окей, зйомку провели. Що ми робимо з цим контентом? Ви прям можете собі отак пробудовувати свій шлях. Типу, от, зйомка відбулася, далі що? Якщо, наприклад, контентчик не монтує, значить треба дати це в монтаж. Окей, тоді монтаж. В нас є всього 9 дописів. Беремо завжди по максимуму. Хай буде, уявимо, що це 9 змонтованих відео. Хай буде ціна 200 гривень. Так само ми вже бачимо 9. Формулу вона нам пропонує, або ми можемо так типу, потягнемо, і воно тут вже буде все рахувати так само. Окей, у нас є контент, у нас є змонтований контент. Що ми робимо далі? В ідеалі, наприклад, складаємо сітку. Закриємо зараз всі візуальні штуки. Сітка або візуал, розкладка, називаєте як хочете. Наша сітка точно буде на 9 дописів. По суті, зробити сітку – це зібрати готові фотографії, готові змонтовані відео та готові дизайни. Зараз дизайни ми ще пропишемо. І скласти це все в гармонійну картиночку. Умовно, тут у нас 9, хай буде 100 гривень за кожен постик на своєму місці, умовно. Далі ми дійшли до того, що нам треба прописати дизайники. Дизайни беремо по максимуму, хай буде, уявимо, що це 9 дизайнів. Потім розкажу, чого ми так робимо. 9 дизайнів, хай буде один дизайн, ой, господи, хай буде один дизайн 300 гривень, у нас уже все рахує. Супер. Добре. Далі, що ми можемо ще з візуального такого закрити? Сторіс. Створення сторіс. Пишемо сторіс. Ми бачимо, що в нас 1-3 сторіс на день. Уявимо, що ми робимо максимум, що ми робимо 3 сторіс на день. В нас всього в місяці 30 днів, умовно, це 9 сторіс.
Ой, я кажу 9. 90. Чуть-чуть. Не так порахувала. 90 сторіс. Хай буде ціна однієї штучки 40 гривень. Так, у нас є все візуально, умовно треба нам опублікувати допис. Що нам ще треба? Текст. Пишемо тексти. Так само їх буде умовно 9 по 100 гривень. Оп, 900 гривень є. Сам постинг, ну, щоб опублікувати допис, щоб делегувати цю роботу комусь, треба за цю роботу заплатити. Відповідно, постинг. Так само 9 дописів, ну тут ми точно знаємо, що буде 9. Так само по 100, наприклад. В принципі, може здатися, що базові роботи ми з вами закрили. Але також треба врахувати, що це буде формування звітності. Одна штука, хай буде 200 гривень. Так, у нас тут, бачите, формули немає. Я можу прописати, а можу отак за кінчик оп і потягнути. Є звіт. Ще одна важлива робота, яку дуже часто упускають, це проджектування. Тобто має бути людинка, котра комунікує з клієнтом, котра роздає задачі, котра пише ТЗшки, котра це все якось збирає докупки, щоб воно все працювало як один механізм. Так, пишемо проджектування. Ми розпишемо, що в нас, наприклад, ой, господи, 90 днів, 30 днів в місяці, щоб так орієнтовно знати, скільки це може вартувати. Типу, в мене 30 днів за оці всі вічні чати і дедлайни, скільки я хочу мати в день. Ну, хай буде це там, не знаю, 300 гривень. Так само дорівнює, оп, воно вже пропонує. І так, в принципі, ми прописали якісь основні роботи. Якщо у вас є ще якісь додаткові, то обов'язково так їх пропишіть і впишіть їхню вартість. Зараз ми підсумуємо, скільки нам виходить от собівартість мінімального пакету. Сум, оп, виділили. 21 тисяча. Вартує в нас мінімальний пакет з цими, якщо ми робимо все по максимуму. В принципі, якщо ви працюєте сама, ви можете назвати таку суму 21 тисяча гривень. Але якщо ви плануєте делегувати, якщо ви плануєте масштабуватися і робити з цього прям, ну, типу, формат агенції, то ви маєте заробляти ще як власник бізнесу, якщо ви будете ставитися до цього як до повноцінного бізнесу. Тоді умовно так накидаємо, що ви хочете мати, не знаю, $100 з проекту, отак нічого не роблячи, чисто там домовленості з клієнтом, шукати цих клієнтів і так далі. Дуже грубо хочу $100, хай це буде 4500. Тоді я розумію, що мені треба назвати клієнту отаку вартість. Це сумуємо до цього. 25 500. Але ми враховуємо, що мій заробіток не буде становити стільки, бо того, що якщо я ФОП, я ще плачу податки. І це дуже велика помилка не враховувати податки. Зараз ми вирахуємо податок, беремо нашу суму, множимо на 6%. Це наш податок. Це, типу, наш заробіток 4500 мав би бути. Але чистими ще відмінусувати податок Він виходитиме, ой, не попала, оп, 2970. Отака от історія. Давайте ще раз. Отут у нас собівартість всіх робіт. Це те, скільки ви хочете заробляти як власник. Це те, що ми називаємо клієнту, бо от ми це досумували до цього. Це податок, якщо ви ФОП. І оце те, скільки ви заробили чистими, заплативши за податок, не враховуючи якихось там дороги, ну, типу добирання кудись, не враховуючи різних програмок. Але дивіться, може бути варіант, коли ви закриваєте ще якусь з цих робіт самостійно. Наприклад, ви забираєте проджектування. Тоді ми розуміємо. Так, давайте це ми собі просто зафіксуємо, що у нас тут 25 500. Так, це те, що ми називаємо клієнтом. Ми забираємо проджектування. Тоді собівартість у нас виходить 12 тисяч. І ви думаєте, о, собівартість 12, я назвала 25, значить 13 500 я вже заробляю, а не 4 500. І в принципі так. Але це якщо ви забираєте роботу і ви сходите зі своєї позиції керівника на посаду виконавця. А я ще раз кажу про те, що нам треба прорахунок в тому випадку, ніби ви нічого не робите, бо це ілюзія заробітку, типу, о, я заробляю як власниця агенції. No, дорогенька, ти заробляєш не як власниця агенції, ти заробляєш, бо ти пахала як дурна і виконуєш роботу цілу купи людей, котрих ти могла найняти і делегувати цю роботу. А насправді, типу, як власник бізнесу, ти заробляєш 4500, та навіть менше, бо ти платиш податок. Так, ще мала вам розказати, чого ми рахуємо все по максимуму. От тут, типу, і 9 змонтовано, і 9 дизайнів буде, і там сторіси по максимуму. Це для того, що, наприклад, ви працюєте декілька місяців над цим проектом, у вас, наприклад, найняті на всі ці посади люди. Вони працюють, і ви бачите, що об'єми робляться менші. Умовно, замість того, щоб зробити 9 дизайнів, у вас робиться тільки 2 дизайника. Замість того, щоб монтуватися там 9 відео, у вас монтується 7 відео. Ну, загалом, у вас лишається зазор, що ви собі заклали, що на дизайни у вас має йти 2700. Значить, у вас є можливість підняти оплату вашому працівнику без підняття оплати вашому клієнту. Та можна би було просто забрати ці грошики собі. Якийсь момент ви можете це і робити. Але краще, типу, ефективніше буде, якщо ви будете віддавати це людям, бо ви і так заклали це, і ви заробляєте стільки, скільки ви собі прорахували заробляти. Але крім того, у свої заробітки, так само як в податки, враховуйте ще якийсь відсоток, який має заробляти бізнес сам на себе. Типу, у вашого бізнесу мають бути гроші.
Гроші, котрі ви можете реінвестувати. Реінвестувати – це не означає, типу, в якомусь такому мега-канонічному і занудному понятті, типу, вкладаю, не знаю, в нові офіси і так далі. Все простіше. Купити квіточки на день народження від імені агенції, клієнтам чи дівчатам, влаштувати корпоратив. Ну, типу, ви ці гроші маєте так само акумулювати всередині, тобто ваш бізнес має мати власні грошики, а не тільки ви маєте мати гроші. Я розумію, що на початку є величезна спокуса забирати все собі. Ну, прям забирати, такі, о, заробила купу грошей. Але якщо хотіти бути трошки більше бізнесменом, а не просто СММником, то прийдеться рахувати. Так, дайте трошки підправлю, бо я не годна таке страшне дивитися. Так, я не люблю таблички без ліній. Мене це прям бісить. Уп. Психічне порушення. Хоча б хай буде хоч тако. А це, типу, наша зарплатка, хай теж буде. Ко. Оп. Ай, дуже без ліній. Страшне таке. І, в принципі, це ми з вами прорахували тільки мінімальний пакет. Таких пакетів може бути більше, взагалі ви можете виділити під себе. І у вас завжди є декілька варіантів, умовно, коли у вас запитують прайс, це або мати отакі готові, типу, от є мінімальний пакет, стільки-то робіт коштує стільки-то, середній, стільки-то робіт трошки більше, коштують більше, ну і максимальний, максимум робіт коштують максимум. Або ж варіант отримати від клієнта повний запит, що він хоче, скільки він хоче, і сформувати для нього плюс-мінус такий прорахунок. Понятно, що клієнти не мають бачити, що ви заробляєте як бізнес стільки-то, ну, типу, для них це буде просто ось стільки, для них не треба цих табличок. Але мати такі таблички ще прикольно для того, щоб умовно, якщо ви домовилися на якийсь пакет, але ваші послуги виходять за рамки цього, умовно, ви домовилися на 9 дописів, а ви розумієте, що цього місяця було ще 3 термінових, то ви маєте повне право, ну, звісно, якщо ви прописали це в договорі, виставити додатковий рахунок, і ви не будете брати зі стелі вартості, бо у вас є ціна, скільки у вас собівартість цього допису. Ну і не провтикуйте враховувати податки, бо чим більше грошей вам прийшло, тим більше податків треба заплатити. І не бійтеся табличок. Насправді тут немає нічого такого важкого. Оновлюйте їх, зберігайте собі десь на видному місці і старайтеся з ними подружитися, бо насправді вони вам та витратять більше часу. На це треба трошки запаритись на початку, але зекономлять вам багато нервів і навіть допоможуть заробити трошки більше грошиків. Я люблю таблички. Ще би такої грошей я заробляла з цих табличок. Було би файно. Я б робила таку таблички на замовлення. Подобається. Хух, от і в табличках насиділися. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Обов'язково підпишіться на наш канал, поділіться в коментарях, як ви зараз розраховуєте вартість і чи розраховували її взагалі, чи брали десь стелі. Я нагадую, що на зв'язочку була Юля з X2 SMM і до зустрічі в новому відео, колего. Па-па!